Усім привіт! І я зараз не буду нічого казати, куди ми йдемо, що будемо робити. Я одразу хочу перейти до моїх губ. Як вам вони? Мені, а ну, Влад, закрий, будь ласка, парасольку. Незручно. Е, мені, знаєте, трошечки прикро з того, що відбулося в коментарях під минулим відео. Знаєте чому? Тому що це показало, скільки людей не дивляться відео або повністю, або його просто перекручують. Чому? Тому що під коментарями звалилось доволі немало хейту, ну, я його так називаю, через мої губи. Чому? Нащо ти накачала? Була гарна, а зараз що? Люди, я в коментар... в відео одразу сказала про те, що а, мене вкусила комашка. І знаєте, а, якщо ви не повністю окей, якщо ви не повністю дивитеся відео, будь ласка, мабуть, читайте ще коментарі, тому що в коментарях люди написали, що от, натурально накачала губи і безкоштовно, і так далі. Ну, я навіть трохи засмутилася з цього приводу. Незручно. Засмутилася з цього приводу, тому що, ну, блін, е, прочитали, мені от дійсно так здалося, прочитали назву відео, що я наважилася, накачала губи, і там ще заставка, де я така з губками, і одразу коментар пишу. Якщо ви спитаєте, нашу тоді такий комен... нашу таку назву, це для того, щоб вас а, заінтригувати і щоб була зацікавленість в перегляді самого відео. От, так що я нічого не робила, в мене натуральні мої вуста, і нічого з ними не хочу робити. Мені подобається так, як воно є. От. І ще раз тому наголошую, що я не робила собі губи. Бо почали писати відписка, на що ти таке зробила. Аж, знаєте, як, якось так ніяково стало. Ну, прям, блін, прям не знаю. От. Так що уважно дивимось відео, не хочете уважно дивитися відео, читаємо коментарі. Всім дякую вам за увагу. Я думаю, що ми трошки розібрались з цим моментом. Як ви могли помітити, ми зараз не в селі через погоду.
А, як ви могли помітити, на початку відео я була з парасолькою. У нас сьогодні дощі, зливи, тому сьогодні відпочинок. Я сьогодні собі переробила нігті, я вам пізніше покажу. Одну руку, бо з однією я вже хожу один день, сьогодні другий, а то буде ще і сьогодні я доробила, коротше, дві. Так що, так, зараз ми кудись їдемо, одразу не кажу куди, щоб була зацікавленість у перегляді. Отак, все. Тепер я буду інтриганткою. От. Так що зараз йдемо на зупиночку і їдемо. А куди їдемо, потім побачите. Все. Все, що хотіла, я сказала. Це з приводу моїх губок. Бачите, вони звичайні. Вже все. Ем, набряк зійшов, опухлість зійшла, і вони повернулись в те саме, що й було. А хтось взагалі написав, що, в принципі, <laughs> підкачай верхню губу, <laughs> бо вона в тебе тоненька. Мені подобається так, як воно є. Все. Я, я вам все сказала. Все, тепер на зупинку і їдемо. Тепер вже точно все. І так, ми вийшли з Велмарту і трошечки купили продуктів, і до мене дійшло, що я нічого не взяла з овочів. Тому а, зараз трошечки пройдемося і потім на привокзальне. Пройдемося, щоб можна було на щось сісти і доїхати. Бо тут я так не знаю, які автобуси ходять, щоб доїхати до привокзального ринку. Знаєте, я думаю, завтра дещо взяти з собою в село, вам показати. Тому а, дочекайтесь виходу того відео і все побачите. Вже в роботі, в дії. Так що Якось так. Зараз я вам ще покажу свої кіхтики. І потім ми далі підемо по овочі. Хочу огірочки взяти, помідорчики. Я думаю, що вже буде дешевше, ніж було. Так що якось так, якось так. Тож ідемо зараз ам, на якусь зупинку, де їздить транспорт до привокзального. Ось такий трендовий колір. Ми вже на привокзальному купили помідорчики, огірочки, і я ще взяла ковбаску. Це на завтра на село буде. Зараз біжимо на зупинку і додому. Бо, чесно кажучи, наче сильно не ходили, але вже так трошечки притомилися. Так що зараз біжимо на зупинку. Мабуть, що на двадцять четверте, ну, а взагалі який буде. На то ми поїдемо. Так що зараз бігом на зупинку і додому. Буду, мабуть, буду сьогодні мамі робити нігті. Так що якось так. І так, ми вже приїхали, вже докупили те, що треба було. Це мама попросила купити хліб, тому що хліба вдома немає. Взяли чорний і туалетний папір ще взяли. І зараз вже йдемо додому. Завтра вже поїдемо в село, якщо все буде окей, якщо буде нормальна погода. От, так що будемо далі працювати. Хочу сказати з приводу того, що а, кажуть, що у вас заростає город. Я знаю, але що ми поробимо? У нас два вихідних, на які ми їздимо. Я працюю, мама працює, тому в якийсь там понеділок-вівторок, ну, блін, sorry, ми не можемо приїхати. І тому ми їздимо по вихідним. Я це казала в минулому році, казала, мабуть, вже і в цьому році, що, ну, блін, ну так складається все. Поки, поки так. Так що я знаю, що воно заростає, але ми нічого поки з цим поробити не можемо. Тому їздимо, як виходить. От як сьогодні. Вихідний, але погода, ну, взагалі ніяка. Дощі, дощі, дощі. Тому м- якось так.
Ой. Ми купили, в принципі, вже все. Мама тільки хотіла, якщо що, щоб ми купили ще насіння кропу, але це нам, це нам потрібно було виходити десь на електронні, потім ще шурувати сюди, тому я не дуже захотіла. Нехай. Якщо що, наступного разу будемо їхати, візьмемо ще насіння кропу. Так що, якось так. Тож, ось таке в нас сьогодні відео вийшло. Ем, сказати, що ми багато чого зробили, ні, тому що ми тільки... А, тато сьогодні ще дещо купив собі. Ем, ну, як? Це подаруночок йому буде. От. Бо тато каже, а ти мені купиш, купиш, купиш? Я кажу, ну, куплю. Це безпровідна зарядка, да, Влад? Як вона називається?
Ну, я не знаю, як воно правильно називається, але там і звичайна зарядка, і безпровідна зарядка, і ліхтар.
І ліхтарик.
Да.
Отак от. Це новинка вийшла в одного магазину, в одного бренду. Так що ми купили. Тож, буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд цього відео. Пишемо коментарі. <laughs> Ще раз робимо висновки з приводу того, що я казала, що губи в мене мої залишилися, не чиїсь. От. Всім дякую за підписки, за коментарі, за лайки. І всім до нових відео. Тому пока-пока!